Задача чотири. Скільки грамів фосфор п'ять оксиду і кальцій оксиду потрібно відважити, щоб при їх взаємодії утворилось дев'ять цілих дев'ять десятих грамів кальцій метафосфату, кальцій пе о три двічі? Складаємо коротку умову задачі. Дано. У нас є одне числове значення – маса кальцій метафосфату. Маса кальцій пе о три двічі дорівнює дев'ять цілих дев'ять десятих грамів. Визначити необхідно, скільки грамів, тобто масу фосфор п'ять оксиду пе два о п'ять і масу кальцій оксиду кальцій О за цією умовою задачі. Складаємо рівняння. Фосфор оксид пе два о п'ять плюс кальцій оксид. Отримуємо кальцій метафосфат пе о три двічі. І за цим рівнянням у нас все співпадає, коефіцієнтів немає, тому я записую коротку умову задачі відповідно формул. Однією рисочкою я підкреслила формулу, числові значення якої у мене є за умовою задачі, і двома ті сполуки, що масу їх треба визначити. Над формулами підписуємо коротку умову. Маса метафосфату дев'ять цілих дев'ять десятих грамів, маса фосфороксиду і кальцій оксиду необхідно визначити. Під формулами цих речовин я підписую кількість речовини за рівнянням. Фосфороксиду один моль, бо перед формулою нема коефіцієнту, так само кальцій оксиду і кальцій метафосфату по одному моль речовини. Далі. Для того, щоб розв'язати задачу, я скористаюсь способом, коли під формулою речовини необхідно привести кількість речовини за рівнянням до одиниць вимірювання, що написані під, над формулою. Тобто, над формулою фосфороксиду у мене маса. Під формулою я також буду визначати її масу за формулою кількість речовини помножене на молярну масу. Таким чином, маса дорівнює. Оскільки кількість речовини у нас один моль за рівнянням реакції, маса буде дорівнювати Молярній масі. Тобто, за періодичною системою фосфор має масу тридцять один, і у нас їх два атоми, плюс оксиген має масу шістнадцять, і у нас їх п'ять. Таким чином у нас виходить сто сорок два грами. Так само маса одного моль кальцію дорівнює за формулою кількість речовини помножене на молярну масу, кількість речовини один моль, тому молярна маса кальцій сорок плюс оксиген шістнадцять дорівнює п'ятдесят шість грамів. Так само над формулою кальцій метафосфату одиниці вимірювання маси, то під формулою я також визначаю масу. Маса дорівнює кальцій має масу в періодичній системі сорок, плюс два атоми фосфору тридцять один помножене на два, плюс шість атомів оксигену шістнадцять помножене на шість. І це виходить сто дев'яносто вісім грамів. Далі, для того, щоб розв'язати задачу і визначити маси двох оксидів, я розрахую це за двома пропорціями. Тобто перша пропорція – маса пе два о п'ять так відноситься до ста сорока двох, як дев'ять цілих дев'ять десятих відноситься до ста дев'яноста восьми. Таким чином, маса пе два о п'ять, якщо ви розв'яжете це рівняння, буде дорівнювати сім цілих одна десята грамів. І таку саму пропорцію складаємо для маси кальцій оксиду. Маса кальцій оксиду дорівнює дев'ять і дев'ять поділити на сто дев'яносто вісім. Таким чином, маса кальцій оксиду буде дорівнювати дві цілих вісім десятих грамів. Відповідь. Відповідь. Маса пе два о п'ять дорівнює сім цілих одна десята грамів. Маса кальцій оксиду дорівнює дві цілих вісім десятих грамів.